Благословенного і натхненного дня суботи. Ми трошки сьогодні затягнулися в ніч, але зато вітає вас Хмельниччина, а саме Красилів. І в мене нова сьогодні напарниця, чи то я в неї напарник, швидше другий варіант, для того, аби поділитися з вами таким файним словом. Якраз проповідь була у нашого отця декана <laughs> на храмовому святі, і сказала дружина, що Тарас, я там почула 4-5 ідей для суботніх відео, ну бо навчають на старші. Але мені особисто найбільше сподобалося, бо отець Володимир, який говорив проповідь на празднику, розказував, що такий був файний момент ще з єпископом, уже тепер спочилим Міланом, коли він садив туї, там у рядочок гарно біля церкви, ну, аби прикрасити, то підходить до нього єпископ та каже: «Що ти робиш, Володьку?» А він каже: «Ну, саджу туї». Він каже: «Добре, а які, каже, із туї плоди? Ні, що туя родить? Ні? <laughs> Які плоди у туї?» А він такий: «Та я знаю, якби завис. Ой, а що, ну якісь туї родять шишки, а якісь туя якась родить хіба тінь». І завис. І каже, аж йому стало якось не по собі дійсно. Він садить дерева, стільки сили прикладає, а вони ще й коштують, а які з них плоди? Ну, тепер я розумію, що з іншої сторони можна би було посперечатися, що є плід естетичний, бо файно виглядають, або там справді не треба траву під ними косити, бо не росте. Але все ж таки, які плоди? І це питання сьогодні можемо поставити собі і взагалі, і до тої справи, яку робимо буквально сьогодні. А які плоди родиш ти? А які плоди твоєї діяльності? Правда? А які плоди будуть із того, або є із того, що я зараз роблю? Послухайте, як на мене, це чудове питання. І я думаю, що його варто поставити собі десь на видноті, десь на видному місці і час від часу перезапитувати. А які плоди ти родиш? Ну, які плоди родить туя, а які плоди родиш ти? І я собі подумав, слухайте, справді, у нас така площа біля церкви, біля нашої в Діловому, ми там посадимо 2-3 яблуньки, ще може абрикоси. Там у сусідки абрикоса гілка пішла на нашу сторону, на сторону церкви, то ми назбирали більше пів відра абрикос, такі смачнезні, такі солодкі просто. І це лише одна гілка. А якби було ціле дерево? Тобто то варто буде таке насадити. Тому перевіряємо, що ми робимо, і поставимо собі це питання. Особливо, коли ви сумніваєтеся, чи робити якусь справу, чи не робити, поставте, а які плоди ця справа зробить? А які плоди будуть із цієї справи, з цього діла, із, не знаю, цієї поїздки, із цього бізнесу, з цієї справи, із цієї допомоги, із цього служіння. І я думаю, що коли поставите питання про плоди, то отримаєте більшу ясність, чи варто робити, чи не варто. Чи варто в це сили вкладати, чи не варто. Тому благословенної всім суботи, вітання всім із Хмельниччини.
Аж з самого Красилова. Я думаю, що і ця мила пані всім привіт передає, Марія, і благословіння свої, очевидно. Ну, в неї то плоди файні. І тому ми так, і Слово Боже так і говорить, що дерево пізнається з плоду. Тому і всі ці справи, все, що ми робимо, нехай пізнається з плоду. Які плоди родить туя? А які плоди родиш ти? Майтеся файно. Мир вам!